А знаєте, яка в мене є лампа, якої немає у всій Україні? Взагалі ніде на планеті немає. От ви знаєте машини, які десять штук випускають, да? Знаєте, які сотнями випускають, це рідкісні. А тут, прикиньте, лампа, якої всього двадцять штук на всю Україну. І все, більш ні в кого нема. Дивіться. Це оця лампа. Перше, в неї рік гарантії від Володимира. Друге, вона має гибку ножку. Гни її як хочеш, згинай, загинай, крути, і ді- здівайся. Он малий у мене грається. Скажи, Ігор, як класно, коли так можна крутити, да? Тоді, дивись, да, це другий вид.
Что это видит?
Дивися, яркость яка. Обалденна просто, де? Вот.
А у меня что не работает?
А ти собі маленьку яркость накрутив. Тоді холодний світ, нейтральний світ. Можна жовтим, можна нейтральним. Яскравість регулюється. Притишив, як тобі не треба. І вона запам'ятає цю яскравість. Тоді тут у нас Type-C зарядка, вона працює від мережі. Защіпається вона куди угодно, дивись. Намертво защіпається, намертво. Диви, намертво, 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 боком, раком, на будь-яку поверхність закріпляється намертво. Це вам не реклама там китайська оця вся наворочена. Я по реалі показую, як воно працює. Просто ось о, без монтажа, просто показую, як працює. Ну це ще не все, ребята. Ось сюди виробник засовує акумулятор, ось сюди ось, о, на тисячу міліампер годин. Але я сюди засовую акумулятор на дві тисячі вісімсот міліампер годин, у три рази потужніший, ніж від виробника. За що цього цю лампу можна використовувати як прям вообще безперебойник источник света. Можна її далеко від розетки уносити в гараж підсвічувати. Можеш всю ніч в гаражі щось робити з цією лампою без розетки, і вона не сяде. Її вистачатиме на десятки годин роботи за рахунок мого акумулятора. А коли ти від мережі рядом біля розетки, поставив Type-C зарядку, і вона як мережева тобі працює. Ця лампа сама унікальна і оригінальна. І такої ні в кого немає, бо тільки наш магазин виробляє такі лампи. Так що, хто хоче замовити, в профіль пішли і замовили.